Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося з ветеран-, ветераном АТО, а також військовим оглядачем Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, не забуваємо про лайки, підписки і коментарі. Це те, що просуває це відео, зокрема, у мережі YouTube. Тож, будь ласка, допоможіть, змотивуйте нас. Ми працюємо саме для вас. Розпочинаємо. Ну, стосовно, звісно ж, хотілося б поспілкуватися з вами цим е, вечором про літакопади, пане Євгене. Е, якось так сталося, що приємно однозначно, А п'ятдесят і Іл двадцять два чогось незаплановано впали.
Да, про це приємно говорити.
І тут різні версії є. Повітряні сили Збройних сил України взяли відповідальність на себе, спецоперації і так далі. Звісно ж, росіяни цього не визнають, і тут цікаві їхні версії. Є версія, що начебто це черговий удар в спину російської П П О. Чи може це бути так?
Е, в теорії так, але ймовірність цього, я б сказав, що вкрай низька. Е, ну, е, ну тут, тут прям згадується, ото, е, пам'ятаєте, коли оце був Пригожинський марш на Москву, е, коли він казав, що а у мене просто ПВОшник такой, все, що летить, збиває. От, ну, от, хіба, от хіба що в Росії всіма комплексами П П О командують отакі от саме пригожинські от герої. От, ну, але, вибачте, ну, я не вважаю російську П П О настільки криворукою.
Угу.
Справа в тому, що е, ну, збити, власне, знаєте, збити, наприклад, фронтовий літак там, де літають і їхні, і наші, це одна історія. Але е, збити літак, який іде на висоті дванадцять кілометрів, де завідомо не літає жоден з наших літаків, от просто фізично у нас таких нема.
Угу.
От, е, більш того, збити е, одночасно два літаки, які йдуть в цьому ешелоні, е, ну, а з чим вони його переплутали, вибачте. Якщо там говорять про те, що це ж е, працювало П П О Кримського мосту, то П П О Кримського мосту полює на наші дрони. Наші дрони летять над водою, наші дрони летять, ну, не вище кілометра, а зазвичай взагалі це висота в сотнях метрів. А ешелон дванадцять кілометрів – це саме далеко не будь-яка авіація там гуляє. От, тому, чесно кажучи, ймовірність цього я оцінюю вкрай низько. А я так розумію, що вони просто, е, якби був один літак, отут просто, що ми вразили два. Якби ми вразили один, от до ворожки не ходи, вони б взагалі заявили про технічні несправності.
Угу.
От вони опинились в ситуації, коли їм треба визнати щось неприємне. Або їм треба визнати, що ми стали настільки вправними і дістаємо те, що ще, ще нещодавно вважалось неможливим дістати, або їм треба краще взяти на себе, заявити там про свою криворукість, там, е, е, і не будемо вживати деяких інших там термінів, <laughs> от, і, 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 і так далі. І е, їхні пропагандони, мабуть, вирішили, що все ж таки менше зло звалити на криворуких своїх, аніж визнати, що оті самі хахли, от які ж ніхто, з яких взагалі там мали окупувати за кілька днів, ну далі там Джонсон помішав, там <laughs> щось пішло не так, от, е, от визнати, що оті самі от, е, Младші браття, е, виявляється, насправді можуть збивати їхню авіацію от такого рівня от, і на таких висотах. Ну а е, якщо ми просто подивимось на карту, то ми побачимо, що відстань е, від найближчої точки е, контрольованої нами території е, до точки, над якою збили ці два літаки, е, це сто тридцять сім кілометрів. От, е, максимальний радіус дії Петріотів сто шістдесят кілометрів.
Мгм.
Ну, таким чином, е, так, грубо кажучи, для того, щоб Петріот міг ці літаки дістати, він мав опинитися, ну, приблизно в двадцяти кілометрах від лінії фронту. Це вкрай ризиковано, але це абсолютно не неможливо. От я гадаю, що, знову ж таки, в мене тут немає інсайда, це виключно просто, скажімо, моє судження.
Мгм.
Ну, те, що можна точно вважати доведеним, це те, що було використано саме потужну зенітну ракету, яка піднімається на висоту до дванадцяти кілометрів. І, а чому я кажу саме про зенітну ракету? Справа в тому, що отой Іл пошкоджений, він же ж дотягнув таки до аеродрома, і є його фотографії. Там абсолютно типові класичні пошкодження від зенітної ракети. Нагадаю, що на відміну від поширених уявлень, зенітна ракета не влучає в літак. В неї взагалі нема такої задачі. Вона має вибухнути недалеко від літака, а вибухає вона з утворенням цілої такої щільної хмари саме із дрібних уламків. І от саме ці дрібні уламки, от вони роблять друшляки з літака. Так от, власне, пошкодження е, цього іла, от вони саме такі, абсолютно класичні, точно такі, як, наприклад, були на ем ейч сімнадцять, от збитому. Ну просто, що ем ейч сімнадцять не повезло, що е, йому влучили в передню частину літака, а тут влучили саме в хвостову частину, і тому воно дотягнуло. Ну, е, навіть підозрюю, що просто ракета була одна, що це просто звалили А п'ятдесят, а по ходу ще й чіпнули цей іл, бо він занадто близько був розташований.
Мгм.
От. Ну, або звалили А п'ятдесят, а Іл настільки стрімко розвернувся тікати, що друга ракета вже була, от, прийшла тільки, тільки в хвіст. Ну, але так чи інакше, це саме використана потужна зенітна ракета. Ну, а з того, що фізично в нас зараз є, все ж таки це найбільш ймовірно Петріот. Ну, суто теоретично, до речі, в нас взагалі-то ще є ес двісті. От вони дуже древні, радянські, але взагалі-то в них до шістсот кілометрів.
Мгм.
От, ну, є нюанс, вони настільки неточні в наведенні. Хіба що ми якось їх супер апгрейдили? Наскільки, знову ж таки, мені відомо, ми їх апгрейдимо, але ми їх апгрейдимо під задачі земля-земля. Ми їх використовуємо для ударів по наземних цілях, це якраз я можу точно підтвердити. От, маю щастя знати людей, які до цього дотичні. От, і, і ніколи я не чув, щоб ми все ж таки намагались використати їх за прямим призначенням, тобто по повітряних цілях. Саме того, що все ж таки, ну, сучасні літаки, вони їх бачать занадто задалеко, і сучасний літак просто від цієї ракети втік би. Ну, але так чи інакше, чимось ми його дістали. От, і це не може не радувати. Ну, але враховуючи два попередні прецеденти, це літакопад в Брянській області і це літакопад над Херсонщиною лівобережною. От, мені здається, що просто ми відпрацювали вперше в світі, ми відпрацювали, власне, е, можна сказати, партизанське використання Петріота.
От в нас саме таки, от в наших союзників Петріот – це ну, доволі стаціонарна система. Її розгортають зазвичай як мінімум на кілька місяців на одній точці, і це робить його певною мірою вразливим. Але ж в нас вся наша П П О, вона взагалі з першої там хвилини цієї війни, вона живе в партизанському режимі. І саме тому вона досі взагалі в нас є, і саме тому в нас досі е, ворог не контролює наше небо. До речі, е, взагалі-то ми дуже мало це цінуємо. От ми взагалі не розуміємо насправді, що передбачалось, що мало бути і що могло бути. Е, от нам могли б багато що про це розповісти афганці, чеченці, сирійці, е, наші маріупольці. От вони всі могли б нам розповісти, власне, що таке, коли небо не контрольоване. Що таке, коли просто, як на роботу, прилітають російські бомбери і просто все розносять. Ми жодного дня з вами не жили в таких умовах. І саме тому, що жодного дня так не жили, ми не розуміємо, як це. Я просто був в Грозному, я знаю, про що говорю. От, е, то повірте, це день і ніч. Це абсолютно, власне, знаєте, я вам скажу, я людина з міцними нервами, а тоді ще я був дуже молодою людиною з міцними нервами. От, але десь рік після Чеченської війни я на звук літака одразу реагував. От я на звук літака миттєво обертався, починав шукати, де летить. Бо ти знаєш, що летить завідомо не твоє, і що прямо зараз тут все будуть розносити. От, і треба, і треба шукати п'ятий кут, треба шукати, де заритись. От, е, так от, наші повітряні сили не дали цьому відбутись, а саме це мало бути. Взагалі-то за планом С В О наша П П О мала бути знищена в першу годину війни. І перший пуск, власне, російських ракет, перший масовий пуск, пішли десятки ракет одночасно, вони всі йшли саме на нашу П П О. А чомусь вони просто нікого не застали вдома. От поки ракети долетіли, вся наша П П О кудись вийшла. От, і отак вона досі е, ходить, так вона досі гуляє. Фактично, е, ми, ми, наші повітряні сили, які тримають над нами оце дійсно чисте небо, да, це чисте небо час від часу прорізає якась окрема ворожа ракета. Але, вибачте, ворожих бомберів ми з вами не бачили і тьфу-тьфу-тьфу не побачимо. От так от це фантастична заслуга наших, нашої П П О, саме тому, що вона з першої хвилини перейшла в партизанський режим. І тепер, коли нам дають нові потужні системи, а в нас вже є своя тактика і стратегія використання. І так, цілком логічно, що ми навіть Петріот теж зробили крутою партизанською зброєю.
А тут цікава така розвилка виходить, пане Євгене. Якщо росіяни бояться усвідомлення росіянами, що це українці їх збивають і йдуть на те, аби брехати про те, що це їхнє П П О збиває їхніх льотчиків, що думають льотчики у повітрі над Росією, розуміючи в такий момент, що їх будь-який
Я думаю, льотчики добре знають те, про що ми з вами говоримо. Ні, ця пропаганда, вона не для льотчиків. Е, і судячи з того, що різко припинились, наприклад, виліти над Лівобережною Херсонщиною, їхні льотчики дуже добре знають, хто йде і коли їх збиває.
не працює на них.
Ні, тут якраз, це ж, ні, ну є ж різниця, інформація для професіоналів і інформація для ширнармас.
Угу.
Зрозуміло. Стосовно того, який вплив це може понести на лінію розмежування, якщо ми побачили, що ці сушки не вилітають над лівобережжям певний час, що буде із ракетними обстрілами загалом по Україні, оскільки цей А п'ятдесят, він якраз таки контролювався.
Да, це якраз не про лінію фронту, це, це якраз про нас з вами, про тил. Бо основна робота, власне, у цих літаків дальнього радіолокаційного спостереження – це координувати оці ракетні атаки. Ну, не тільки, до речі, до речі, роботу фронтової авіації вони теж координують. Там не дарма поруч з ним літав саме командний пункт, оцей Іл. Це, оцей, власне, літак, ми чомусь його всюди називаємо А п'ятдесят, насправді він А п'ятдесят У.
Мгм.
Це суттєво, бо модифікація У – це не чотириста кілометрів радіус огляду, як в старого А п'ятдесят, а це модернізована версія, це шістсот кілометрів. От на шістсот кілометрів воно все бачить. Це насправді все одно застаріло, тому що от ви колись задумувались, звідки взагалі в нас з вами інформація про те, що по нас летить. Ми ж знаємо буквально онлайн, коли що запустили. Ну і будемо чесними, в нас самих такої інформації нема, в нас в даному разі в Україні. От, а вздовж нашого кордону, не входячи в наш повітряний простір, от виключно в межах повітряного простору НАТО, весь час літають три-чотири такого ж класу літаки, тільки американських та британських. Тільки в них радіус дії їхніх радарів тисяча двісті кілометрів. Тобто вони від нашого західного кордону спокійно бачать до Москви. І вони в онлайн режимі нам передають, власне, все, що по нас, звідки летить, де запустилось і так далі.
За що нашим партнерам дуже сильно вдячні, оскільки допомагають нам бачити дійсно далеко і попереджають нас про можливі обстріли. Дякую і вам, пане Євгене, за те, що долучилися до розмови і розповіли про такі цікаві речі, які відбуваються над акваторією Азовського моря, і будемо сподіватися, найближчим часом будуть відбуватися абсолютно всюди із російською авіацією. Євген Дикий, ветеран АТО, військовий оглядач, з нами спілкувався. Дякую і вам, друзі, за те, що долучилися, за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Це просуває це відео на YouTube. Тож не оминайте стороною, допомагайте нам. Павло Ковальчук, Фокус. Залишайтеся разом з нами. Далі більше.